Привіт, малята! Рада зустріти вас сьогодні на нашому занятті. І сьогодні я вам хочу розповісти казочку, тож слухайте уважно. У одному густому-густому лісі жив собі комарик. Комар не любив сонечко. Він любив густі-густі кущі, високі трави і вдень ховався там. А ввечері, коли сонечко заходило за обрій, він вилітав. Разом з ним вилітали його друзі, такі самі комарі. Вітаючи один одного, вони дзвеніли. З. Малята, а чи запам'ятали ви, як дзвенів комарик? Молодці, малята! А зараз з вами виконаємо артикуляційні вправи. Перша вправа – варення. Облизуємо верхню губу і нижню, неначе ми скуштували смачне варення. Наступна вправа – парканчик. Показуємо зубки ось так, як смайлик. Поставимо наші зубки, неначе цей парканчик. Молодці, малятка! А тепер будемо вправлятися вимовляти звук «з». Покладіть долоньку на горло, поставте зубки разом, відкрийте губки так, щоб йшов звук. З. Чи відчуваєте ви, малята, як дзвенить ваше горло, як воно вібрує? Звук «з» позначається літерою «З». Ось вона, яка, дивіться, малята. А зараз пропоную пограти в гру «Який спільний звук в словах?». Слухайте, малята, і виділимо один звук, який ми чуємо. Зайчик, зуби, зефір, замок, зірка, коза. Який звук чуєте? Так, малята, звук З. Молодці, малята! А тепер пропоную повторити разом зі мною чистомовки. За, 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 у лузі коза. Зу, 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 погодуй козу. Зе, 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 в возі сіно дід везе. Зі, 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 буде їсти, що козі.
Малята, пропоную вам пограти в гру, яка називається «Спіймай звук». Малята, я вам розповідатиму віршик, а ви охоче хлопайте в долоні, як почуєте звук С. Поїхали! Зайчик зілля з'їв у Зіни, захотів заїсти сіном. Зіна зойкнула у сінях, де ж узяти зайцю сіна? Ну що, малята, чи всі встигнули плеснути в долоньки? Ви молодці, розумнички. Скажіть, з яким звуком ми сьогодні знайомились? Вірно, зі звуком «з». А хто пам'ятає, чия це пісенька? Вірно, це пісенька комара. Молодці, малята. Бажаю вам гарного настрою та вдалого дня, малята!